Цієї суботи до місцевого туристично-розважального комплексу «Плавні» завітали прихильники спортивного орієнтування. Південноукраїнськ зустрічав гостей з Миколаєва, Кропивницького, Вознесенська та Одеси. Уперше такі змагання проходили у форматі рогейн. Їх організував клуб спортивного орієнтування «О-Гард» за підтримки Південноукраїнської АЕС і первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом». Підготовка складалась з декількох етапів. Учасники відправляли заявку на участь, реєстрували команди, сплачували стартовий внесок вартістю сто п'ятдесят гривень і кріпили номер на форму. Щоб маршрут був зарахований, кожній команді потрібно було зробити джі пі ес-відмітку в форматі iOrienteering, завчасно завантаживши її на смартфон.
Перший раз ми таке випробуємо, будемо бачити, наскільки ця електронна відмітка, така система організації орієнтування, наскільки вона ефективна. Поки все добре працює, я дуже надіюсь, що учасники будуть задоволені.
Урочисте відкриття розпочалось виконанням державного гімну України та з інструктажу спортсменів. Дорослих і дітей було поділено на дев'ять категорій команд. сто двадцять вісім учасників мали за чотири години подолати відстань двадцять вісім кілометрів і знайти максимальну кількість контрольних пунктів, які приховані в лісистих і скелястих місцевостях, сільських забудовах і на відкритих ділянках. Прослухавши настанови від організаторів та перевіривши справність джі пі ес, перші бігуни вирушили долати перешкоди. Рогейн у Південноукраїнську – це змагання, де найстаршим учасникам понад сімдесят років, а наймолодшому всього шість місяців.
Я вже давно участь в орієнтуванні приймаю і свою сім'ю теж сюди якби долучаю.
Долучаєте.
Зараз ось родився у нас синочок, то ми його теж першу дистанцію свою пройшов сьогодні.
Ти любиш гуляти?
Ти сьогодні виграєш?
Да.
Через три години фінішну лінію почали перетинати перші команди. Кожен отримав медаль за пройдену дистанцію попри результат. Майданчик став центром обговорень, де кожен ділився своїми враженнями від заходу. Учасники з Кропивницького скористались можливістю знову насолодитись місцевістю Південноукраїнська.
Місцевість дуже неймовірна, дуже класна. Ми не перший раз тут на території Бузького гарду. Природа, погода <laughs> дуже сприяла змаганням.
Завершивши подолання багатокілометрової дистанції, організатори почали підбивати результати. Кубки за перше місце отримали дев'ять команд у своїх категоріях. Враховувався час, відстань і відмітка на контрольних пунктах. Команди переможців мали цікаві назви. Серед них туристичні колобки, випадкові пасажири та два чоботи пара. Призери отримали грамоти та іміджеву продукцію від атомників.
Всі е, намагання е, і Південноукраїнського енергокомплексу, і НАЕК «Енергоатома» е, нап- направлені на те, щоб підтримувати подібні заходи. Ми будемо е, підтримували раніше і надалі будемо підтримувати.
Рогейн у Південноукраїнську закінчився. Кожен залишився з відмінним настроєм. Організатори заходу разом з учасниками подякували один одному за можливість активно та з користю провести час. Спортсмени сподіваються, що такі змагання будуть і надалі продовжуватись в нашій громаді.